Наші дорогі, добрий ранок. Ох, сьогодні так жарко, так душно. Ще у нас в Ужгороді пішов дощ. Боже, ну як ви знаєте, після дождя, ну є же вот така, типа, душнота. Оце прям стоїш і трошки потієш. Да. Ми вже, у нас вже новий день починається. Як ви знаєте, новий влог, новий, начи- нове починання і так далі, і так далі. Зараз ми чекаємо Катю. Оцю красу. Вона ще готується, да спустя три години я тут е, держусь, тримаюся.
Які три години? Три години. Я взагалі як спартанець.
Да, три.
Е, Прокинулась.
Не-не-не, моя, моя дружина просто молодчина.
Е...
Ой, ой, так дивіться, яка краса. Е, До речі, пізніше побачимось. Е, Я думаю, буде сьогодні і цікаво, і смачно. Ну, має бути завжди смачно. Якщо ви згодні зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну що, попозже побачимось. Яка краса, яка краса з мусором.
Не модно, да?
Е, Ну, як то да.
Не гламурно, не по гламуру.
Ну да, не гламурно взагалі. Ну, що за.
Давай тоді ти понесеш. Бо я, ну.
А, ну, у мене, бачиш, у мене тут є рюкзак з українським е, гербом, з українською мапою. Мапою. Так що, малыш. <laughs> Як говориться, хто на кого навчився? Да, як ви бачите, у нас день починається, як завжди, весело, по-сімейному, як має бути, правильно?
Давай собі.
О, яка краса, дивіться. Боже. Дуже люблю свою дружину. Да. Дуже, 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 дуже. Ну що, йдемо е, викинути мусор, да, Любов?
По традиції, да?
По традиции, да, ви же вже знаєте, да.
По традиції вона.
Ну да.
Ну, як у кожної родини. Я
<laughs> Да, да, да. Да, як у кожної родини. Да, до речі, в в квартирі була, ну, душніше, скажи, більш душно, ніж е, на вулиці.
Ти знаєш, я пам'ятаю, коли у нас е, я ще Вже так прозвучало, я ще пам'ятаю ті часи, як будто ви мені сто років.
Ну, та я же кажу, що вона із цього часу.
Ні, ні, ні. Ні, я хочу що сказати, що я пам'ятаю, коли я ходила в школу, у нас була така система с- е, вивозу сміття, що в якісь конкретні години треба було вийти зі сміттям в двір, приїжджала машина, спускала такий бак, і ти туди викидував.
Ага. Ну. Мусор.
Да, в інший час ти не міг викинути, так просто взяти в бак викинути.
Тобто дуже зручно було.
Розумієш? Ні, навпаки. Це, це було жах. Тобто ти не встигаєш там в тринадцять тридцять бути вдома, треба бути вдома, щоб викинути сміття.
А. Ну. А, я понял.
Зрозумів? Тобто так ти коли захотів, вийшов, бак викинув.
Да, да, да.
А тоді була така система, що в конкретні години.
А. А, конкретні години.
Да, да.
А окрім е, цей нема, тобто не, не можна.
Нема, ні. І ти уявляєш, ти, наприклад, працюєш, тебе вдома нема там з восьмої по, там, не знаю, по сьому, там.
Ого.
І, а сміття ж треба викинути, а нікому.
Ну да. <laughs> Ну це.
Це для тебе взагалі таке щось е, <laughs> дивне, але так.
Ну, я молодий, так що я таке не пам'ятаю, а вона, вона, да, трошки є, трошки є.
Такий молодий, ой. От е, всі глядачі це пам'ятають.
<laughs> Да, вона каже, що всі глядачі це пам'ятає.
Ну,
Не знаю, чи ви пам'ятаєте таке. Е, якщо пам'ятаєте, будь ласка, напишіть.
було таке.
Я не знаю таке. А вона знає.
А, а потім ще з'явилися баки у дворі. Ну, це було прям, да.
Баки, да? Ну, понятно, понятно. <laughs>
А так всі виходили, оце всі сусіди, всі збиралися, чекали ту машину.
Ну, я понял. Дуже-дуже цікаво, Катюш. А ще коли ми, ну, вийшли із квартири, ну, пер, перед виходом, да? І дивлюсь, там Катя помітив, помітила, що вона взяла, типа, джинси, да? Ще хотіла одягнути джинси.
Угу.
Ну, блін, сьогодні дуже-дуже жарко.
Жарко.
Ну, тут, ну, не то, що жарко, прям, знаєте, ну, душно.
Як в Анталії.
Да, як в Анталії, я трошки, ну, в Анталії, да, два-три рази більше, звичайно, оцей волога, да, вологість.
От сьогодні як в Анталії. Да, вологість.
Вологість, ну, але я прям відчуваю, знаєте, <clears throat> це вологість. І трошки, да, такой, как бы напоминає.
Нагадую.
Нагадує, да, трошки нагадує мені е, Анталію. Ну, е, як мінус. <laughs> Тому що, да, вологість, я думаю, мало хто любить. Якщо ви любите вологість, напишіть, будь ласка. <laughs> Зараз е, ми знайдемо нашу машину. Вчора моя очаровательна дружина каталась кудись. Ну-ка, ну-ка, признавайся, куди?
Помила хоч оцей е, красавчика, бо грязний був.
Ну, да?
Ну, ну.
Ну ладно, хорошо. Окей. <laughs> Побачили от е, цю собаку. Катя побачила. Я якраз хотів сказати, що Катя обожнює цей
І оцих мальтіпу таких пудільков.
мальтипу. О, Любофум, дякую тобі велике.
Да, вони такі класні.
Дякую.
Спасла чоловіка.
Спасла чоловіка, да?
Да. Аж дві, аж дві.
Ємі. Дві?
Дві.
Ух ти!
Ну, все, тепер твій бібюш в безпеці.
Та вообще. <laughs> Дякую. Футболка, футболка з українським гербом, дуже якісна, дуже класне качество, п'ятсот гривень. Всего лишь п'ятсот.
А чого не он ліра?
А?
Ти сказав он ліра.
Ну, он ліра турецька валюта, вони не розуміють. Ну, дивіться, вот тут. Да, у нас тут, покажи, покажи, Катюш. Да, у нас тут е, ринок, як ви бачите, продаємо.
Ні. Закривай уже, продає.
А дружині не подобається. А чё? Он зарабатывает. Чоловік зарабатывает. Чоловік зарабатывает любым способом, а дружині не подобається. Як так? Ну що, вирушаємо.
А...
Катюш!
Доросла пам'ятати буду, як ти ведеш у перший клас.
Вау! Скажи, класно, да?
З тобою я мандрую всюди, дивуєш ти мене щораз. Ти все у цьому світі знаєш, мною ти, як сонце лагідно світи. Тато, тато.
Вау, ми з тобою перший раз, да, бачимо.
А, прям дивись, дивись.
У,
Шашлик. Це, мабуть, там теж їдять.
шашлик. Да. Прям справжній шашлик. О, як пахне, да, як пахне.
Да. Прям в глаза зайшов.
<laughs> Да. Блін, якщо ми, якщо б ми не поїли, я думаю, брали би шашлик прям. Ух.
Спитати.
Ну, давай.
Так, да?
Давай, Любов. Покажемо.
Це в честь чого ярмарка, чи це просто? А, просто так, да?
Просто так, да?
А.
І тут, е, ну, я вам уже показував, е, був концерт таких е, маленьких дівчаток, боже, які там вона, вони класно поють, да? Скажи?
Збір Каракурт.
Да ну, а где?
Ні, ну це точно треба нам поучаствувати.
Ого.
Диви, Каракурт.
Каракурт?
А, Каракурт.
Це что ли? Ну давай. А! Ну давай, давай. Боже, які тут дрони, да, прям роблять, дивись. Все, кидала?
Дрон Каракурта, це не просто так.
Ну, це, це же каракурт, да.
Ну да.
Ну. Клас. О, який автобус. Kill House. Боже, які креативні люди українці, ну. Ти дивись. Kill House Academy.
І що тут?
Ну, Україна же зараз там. Е- і Україна зараз е- пропонують свої дрони. Тобто, наскільки е, ну, наша, тобто, українська е, технологія по дронам, наскільки от на такому рівні, що, е, мабуть, Ам- Америці предлагають, да, пропонує Зеленський, каже, що <laughs> давай ми тебе, ну, типа, Америке продадим вот наші вот такі дуже технологічні дрони.
М.
О, дивись. Як будто там води стало менше, ні?
А, ну да.
Скажи.
Чи це
Да, э, Зеленский каже Трампу, ну, типа, давай я тебе дроны, а ты нам, типа, э, бр- вот зброю, да? Оружие.
зброя, да.
Зброю, да, зброю. Скажи, Катюш, таке не було.
А чого так?
Не знаю.
Менше води стало, да. Прям так відчутно.
Я даже подивився, думав, щось, типа, э, такой страфор или, ну, пенка, что ли, такое.
Щось плаває, да.
Ну, бывает же строительный.
Да, да. Ну да, да. Коротше, стало менше води.
Дуже, дуже дивно.
Мабуть, за того, що дуже жарко.
Да?
Ну да, я думаю.
Любофу. Дивіться на цю красу. Дивіться, просто дивіться. О, така красива Любофу. Ну що, у нас скоро буде кіно, да?
Да.
Пішли, е, візьмемо е, морозиво. Тут у нас е, на набережній є, ну, декілька там точки, де, ну, де можна брати морозиво. Але ми тут, ну, прям біля е, м- мастерної шоколаду, да? Типа Львівська мастерна шоколаду.
Угу.
Е, ну, тут є дві точки, які ми, ну, раніше брали. І було дуже смачно, до речі. І Катя захотіла ще морозиво.
Да, я хочу ще якогось такого освіжаючого, не солодкого.
<laughs> Да, у нас е, ну, до кіно є час. Блін, тут дійсно стало, ну, води набагато менше.
А, диви, які качечки класні, диви.
Да. Скажи, Катюш, цього не було. Или кидали камни, може, дополнительно, а? Дод- Додатково.
Ні-ні-ні, ні, ні, просто менше води стало.
Менше води, ну, блін, як так? За, за, за декілька днів? Дуже дивно. Ну ладно. А де хоч мороженое тут?
Ну, давай тут.
Давай.
О, такі точечки у нас.
Було десь.
Ну, спитаю, у них є там? І, ірландські или щось таке. Як там було? Или яку, яку ти хочеш? М?
Зараз дивлюсь.
Ну, давай. Блин, все виглядає дуже апетитно, конечно.
Ну там ще гляну, які там.
Да?
Да.
Пішли туди. Ну, давай. Зараз тут подивимось. Подивимось, подивимось. Вибачте. Ух ти. Ось сицилійська
Доброго.
Угу.
фісташкова. Є там. О, є там баунті, Катюш.
Да, снікерс.
Ти дивись от на цей аж.
Смотри, Ужгород.
Куштували наше морозиво чи ні?
А, прикольно. А можна. с- А це дубайський шоколад, да? Типа, а можна спробувати?
Так.
Є... О, є баунті, Катюш, ще.
Угу.
Зараз спробуємо. Дякую.
А без білого цукру це.
Це сорбети. У нас морозиво без вершків, без молока і без білого цукру. Замість цукру входить два цукрозамінника рослинного походження. Це стевія та мальтитол.
А.
Це рослинного походження.
Це прям як тем, темний шоколад тут є.
Це дивіться, це молочний шоколад Калебаут, Італія, сімдесят два відсотки, сицилійська сто відсотків
М, да, до речі.
Угу.
фісташка. У нас найдорожча фісташка в Україні, тому що більшість додає суміш горіхів.
Клас. А можна ще баунті
Поясню?
Угу.
спробувати?
Можна. Баунті це буде преміум кокос і кокосова стружка.
Да. Це прям класно. Ну,
Наша фісташка
Да?
дуже такий м-
тим унікальна.
А.
шоколадний, дуже-дуже шоколадний.
Наша фісташка тим унікальна, тому що, по-перше, використовують більшість суміш горіхів.
М.
Це зумовлено тим, що використовувати суміш неякісно, воно економніше для бізнесу.
Угу.
Ми не економія, в нас преміум сегмент і найкраще в Україні по морозиву.
Угу. А я зразу. А Ужгород?
Ну.
Ужгород — це наше авторське морозиво, це бізе, біле, розумію вас.
А це що?
Це пломбір.
Пломбір.
А, пломбір? Давай спробуємо. Ну, пломбір ми і вдома їдемо, ну, зараз нема сенсу, да?
Ну да, хочеться щось цікаве. Угу.
Може, манго спробуєш?
Можете спробувати дубайський шоколад новий. Зараз у Дубаях новий тренд, оцей, що перед вами.
М. А йогурт? А йогурт?
Йогурт — це буде грецький йогурт із яфиною.
Угу.
Тобто база,
Mm.
Угу.
грецький йогурт без цукру і яфина.
Ючку.
Да.
Як ягода буде.
Ючку. Ну, це прям йогурт.
Тут уже. <laughs> Ну да, прям уже.
Да, це прям йогурт. Вибачте, злякалася.
<laughs>
Привіт. Яка в тебе зачіска?
Ну, це попкорн. Давай.
Добре.
<laughs> Да, у мене що? У мене снікерс, да?
А у мене сорбет.
Да?
Да.
Ну, у них дійсно дуже смачний, да?
Мгм. До речі, цей хлопчик дуже гарно розповідав.
Ммм, да.
Так він прям все по... з подробицями. <laughs> Як вони його роблять, чому в них краще, ніж у, у інших.
Да вообще. Як будто, як будто парень навчався в Італії, да?
Молодець, як будто би його навчили, наче. Да.
Скажи, типа, в університеті Морозова.
Ні, ну, такий продавець і має бути, я думаю, да?
<laughs> Ну да.
Ну. Так що, респект.
Не, молодець, молодець, да.
Угу.
Хлопчик прям респект.
Може б там іти, щоб не то.
Угу, давай.
Як тобі смачно?
Ммм, диви, як гарно. Да, та, я якраз хотіла такі кислинки.
Да. Да?
Так спокійно.
М, Да, да, дуже красиво.
двісті гривень раз. двісті гривень. Так, пан іде. <laughs> Я, у мене гарний зір.